Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Ударів по місту Харків протягом доби не зафіксовано. Опівночі російські агресори з реактивної системи залпового вогню «Град» обстріляли село Одноробівка. Унаслідок ударів пошкоджено два приватні будинки та господарчі споруди. Після відновлення знову пошкоджені енергомережі. Постраждалих немає. двадцять восьмого серпня о десятій сорок два в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі одного гектара. одинадцята двадцять п'ять село Соболівка, Куп'янське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі п'ять гектарів. О чотирнадцятій сорок шість в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох з половиною гектарів та сміття на площі п'ятсот квадратних метрів. О п'ятнадцятій тридцять п'ять в селі Дорошівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу горіли приватні будинки, господарчі споруди. Постраждалих немає. О п'ятнадцятій п'ятдесят шість в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі триста квадратних метрів. О шістнадцятій десять в місті Куп'янськ внаслідок авіаційного удару горів приватний будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Пошкоджено будівля Куп'янської військової адміністрації, п'ятиповерхові житлові будинки, готель, будівля прокуратури та суду, інша цивільна інфраструктура. Постраждали щонайменше сімнадцять людей, госпіталізовані у легкому та середньому станах. О сімнадцятій нуль сім в селі Горяне Великобурлуцької територіальної громади внаслідок обстрілу горіла складська будівля на площі триста квадратних метрів та трава на площі двох з половиною гектарів. двадцять третя сорок Харківський район, Нововодолазька територіальна громада. Попередньо застосована ворожа ракета Х п'ятдесят дев'ять. Горіла трава на площі двісті квадратних метрів. О двадцять третій п'ятдесят в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава та дрова на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждалих немає. О двадцять третій п'ятдесят в селі Прибиш Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі десяти гектарів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'яносто три оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одинадцять пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Куп'янському, Ізюмському районах області. У десяти випадках трапились загоряння на відкритому просторі та екосистемах на загальній площі близько двадцяти трьох гектарів. У селі Горяне Великобурлуцької громади, крім сухостою, загорілася ще й складська будівля на площі триста квадратних метрів. А в селі Дорошівка Кіндрашівської територіальної громади два приватні будинки та п'ять господарчих споруд на загальній площі понад двохсот квадратних метрів. Серед найбільших пожеж, спричинених ворогом в екосистемах, загоряння хвойної підстилки площею п'ять гектарів на території Куп'янського лісництва поблизу села Соболівка Кіндрашівської громади.
Вдень окупанти вдарили п'ятисоткілограмовою керованою авіабомбою по центральній частині Куп'янська. Внаслідок вибуху пошкоджені адмінбудівлі, магазини, інша цивільна інфраструктура. Постраждали щонайменше сімнадцять людей. Рятувальники загасили пожежу у приватному будинку на площі вісімдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі у житловій шестиповерхівці, яка виникла внаслідок короткого замкнення електричної мережі в індустріальному районі Харкова, рятувальники вивели на свіже повітря п'ятнадцять мешканців будинку. Під час ліквідації іншої побутової пожежі у Шевченківському районі Харкова врятували вісімдесятип'ятирічну жінку. На жаль, маємо один випадок загибелі людини на пожежі. Вона виникла о пів на двадцять другу в квартирі житлового будинку в Основ'янському районі Харкова. Тіло п'ятдесятитрирічного чоловіка виявили рятувальники під час пожежогасіння. Причина виникнення загоряння встановлюється. Загалом зафіксовано шістдесят три випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сімдесяти одного гектара. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку російські терористи двічі безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Липців. двадцять три рази ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Сеньківка, Колісниківка, Стельмахівка і Кругляківка підрозділи Сил оборони відбили двадцять одну атаку. Ситуація напружена. Триває два боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.